Який перець я буду вирощувати цього року, буде в цьому відео огляд насіння, а також чому саме такий я обрала. Тож, всіх вітаю на каналі МАЛЬВА на городі, мене звати Катерина. Сьогодні я вам розкажу про своє насіння і що я думаю за городній сезон дві тисячі двадцять шостого року. Насправді це буде важкий сезон, тому що є відключення світла, а вирощувати щось на розсаду, щоб наблизити процес збору врожаю, це досвічувати лампами. А лампи працюють від електрики. На жаль, я не можу своїм рослинкам зробити так, щоб вони були під досвіткою постійною, бо я вважаю, що вмикати генератор для того, щоб досвічувати розсаду, якщо ти її вирощуєш саме для себе, а не на продаж, наприклад, то це вкрай невигідно. І тому цього року я свої рослинки висаджую пізніше, ніж минулого року. І треба звернути на це увагу вам також, якщо у вас така сама проблема. Перцям потрібно чотирнадцять годин сонячного світла, мінімум, і тому я його буду висаджувати на розсаду вже десь у квітні. Якщо ви теж такої думки, як і я, що краще посадити пізніше, але залишитися із врожаєм точно, то пишіть в коментарях про це або ставте вподобайку. І зараз я вам розповім про свої перці. Минулого року я замовляла перці у колекціонера Федорченка, це був перець Карпатія, він довгий жовтий такий. Також це був перець Маріша, це такий кругленький червоний, і був перець Барон і Кіборг, але при посадці я так і не зрозуміла, де там який, у мене щось при посадці перекрутилось, перемістилося з цими номерками, які я залишала, і чи то в мене Барон залишився, чи то в мене Кіборг залишився, я так досі і не розумію. Ну, будемо називати його Барон. Він теж був дуже гарним, приємним, я його буду висаджувати цього року також. Але, на жаль, ці перці, вони середньостиглі, тобто врожаю буде аж під кінець липня, на початку серпня, якщо я посаджу на розсаду десь у квітні. І тому я для того, щоб мати врожай і у липні також, вирішила купити ще ранньостиглий перець. У мене є ранній сорт і ультраранній. Я купила не гібриди, а саме сорти для того, щоб потім з них взяти насіння. Вони такі однотипні, цей менший червоний, а цей більш довгий такий червоний перець. Я дивилась лише на те, щоб вони були стійкими до хвороб, а також щоб вони були ранні саме, щоб розбавити своє це різноманіття, яке в мене невеличке є, розбавити саме ранніми сортами і потім з них брати насіння, якщо, звісно, мені сподобається їх вирощувати. Щоб знати, чи сподобалось їх вирощувати мені чи ні, які вони є насправді у вирощенні, підписуйтесь на канал, слідкуйте і будете бачити разом зі мною.
І також я купила гіркий перець. Минулого року в мене був такий факап з цим гірким перцем, я його запізно висадила на розсаду, потім я його не в тому місці посадила, де потрібно було б його посадити, і так я залишилася без врожаю. І тому цей рік я купила собі одну пачечку гіркого перцю, він так і називається український гіркий перець. Це також не гібриди, а сорт, сорт, і тому я можу брати з нього насіння і потім його так само висаджувати. Тут є навіть, дивіться, така шкала пекучості, в нього десь половинка пекучості, по цій шкалі половинка пекучості. Він не суперранній, але він середньо-ранньо стиглий. Щодо, до речі, гіркого перцю, хочу вам сказати, що його треба висаджувати трохи раніше, ніж звичайний солодкий перець, бо в нього цей процес від висіювання до отримання плодів, він більш довгий, ніж у перця. Тому, якщо ви хочете швидше мати плоди гостренькі, то можна собі посадити такі балконні сорти чи гібриди, які можна вирощувати в будь-який момент, тобто будь-яку пору року на підвіконні, або обирайте ранні сорти, або ранньостиглі, якось, наприклад, вибрала я. Загалом із тих сортів, що в мене є, я дуже полюбила саме Карпатію. Він має не тільки яскравий перцевий аромат, але ще якийсь такий фруктовий аромат і післясмак. І мені він дуже сподобався. Також він дуже гігантський, він ось такий десь. Ну, він дуже великий, соковитий і м'ясистий, але і це саме та Карпатія, яку я брала у колекціонера Федорченка. Як інші Карпатії себе почувають інших виробників, на жаль, я вам сказати не можу. Ще хочу порекомендувати вам такий перець, як Портека еф один, це гібрид, і він неймовірно смачний, солоденький, він навіть коли ще не дозрів, вже має такий солодкий присмак. В нього насіння доволі дорогеньке. Якщо ось такі насіння, вони коштують від восьми до десяти гривень, подекуди дванадцять гривень, то, наприклад, Портека буде коштувати дорожче, десь приблизно п'ятдесят шість шістдесят гривень. У колекціонера Федорченка, здається, по двадцять п'ять гривень насіння, і там п'ятнадцять штук у нього в упаковці, а не десять, як в Портеки, наприклад, який я хотіла замовити. Ну, на жаль, ця ціна мене зупинила. Так, в принципі, я маю сортові перці гарні, і їх буде достатньо мені на цей сезон, можливо, на майбутній. Але от якщо ви ще не обрали, який гібрид перцю хочете вирощувати, то Портека вам сподобається.
Такий був огляд від мене до вас, любі друзі. Сподіваюсь, я вам стала у нагоді. Можливо, ви теж щось оберете з цих перців, які буду вирощувати і я. А щоб не пропустити, як саме треба висіювати перці, як їх доглядати, чим підживлювати, як висаджувати у відкритий ґрунт, як їм допомагати рости і які вони будуть, коли вже буде врожай, то підпишіться на канал, будь ласка, не забудьте про дзвіночок, а також поставте вподобайку цьому відео, це підтримка україномовного контенту і мого каналу. Всім дякую за перегляд, я бажаю всім гарних врожаїв!